Убивство за кілька золотих прикрас, мобільний телефон і 70 гривень скоїв 16-річний підліток із Черкащини. Шукаючи легкої наживи, житель Кам'янки у приватному дворі ножем убив чоловіка та тяжко поранив його дружину, яка кинулася захищати господаря. Утім, далеко втекти молодик не зміг. По гарячих слідах правоохоронці затримали його аж на Кіровоградщині. Нині хлопець утримується під вартою. Слідчі вже відкрили кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Це загрожує підліткові строком від 10 до 15 років або навіть і довічним ув'язненням. Під час затримання підліток зізнався, що його сім'я товаришувала із тими, на кого він напав.
Ну, в сім'ї дружили. Вину я свою не визнаю.
Папа кричить, що в нього ніж, і всі почали тікати. Потім я стояла з того місця, все бачила. Цей хлопець побіг сюди, зразу в хату він побіг. А ми з хати, а ми всі побігли до сусідів. Потім мама вже почала бігати на допомогу кликати, а я вже була біля папи, бо з нього дуже текла кров. І я йому хотіла чимось допомогти, щоб якось рану перев'язати.
Вилучені речові докази, тобто одежа, в якій він скоював даний злочин, а також вилучені мобільні телефони, які були викрадені, і ювелірні вироби. При затриманні він розказав, що він скоював це з умислом, щоб заволодіти їхнім майном.